Нафтогазовий дайджест новин. Час міняти парадигму пошуку та налагодити проведення геологорозвідувальних робіт за новими напрямками. Іван Гафич. Україна має один з найбільших ресурсних потенціалів в Європі. Проте вже кілька десятиліть газовидобувна галузь стагнує, а видобуток суттєво перевищує заміщення запасів. Крупні родовища традиційного типу вже виснажені, а нові родовища та поклади, які відкривають приватні та державні компанії, як правило, пов'язані все меншими структурами та мають незначні об'єми запасів. Це дозволяє втримати видобуток, але не наростити його. На мою думку, час міняти парадигму пошуку та налагодити системний підхід до планування і проведення геологорозвідувальних робіт за новими напрямками, в тому числі там, де їх раніше не вели, звернувши увагу на комбіновані пастки, неструктурні об'єкти та окраїнні зони родовищ. Дуже ймовірно, що потенціал росту газовидобутку саме там. Сподіваюсь, досвід роботи ДТЕК «Нафтогаз» буде сприяти цьому, оскільки є ключовим і буде надалі розвиватися в компанії, зазначив Іван Гафич. Щодо інших новин тижня. Прибуток групи «Нафтогаз» в першому півріччі 2023 року становить 6,6 мільярда гривень. Уряд затвердив склад наглядової ради оператора ГТС України. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.